На заставці її телефону фото синочка з лікаркою, яку називає «Ангелочок». Про те, що колись на телебаченні розказуватиме про свою хворобу, Дана Стоянович й подумати не могла. Ще шість років тому вона буквально прощалася з життям. У її легені виявили дірку.
Дирка в легенях. Я собі так, о, ну дирка в легенях, це вже все, ну дирка в легенях, як так, як так можна жити?
Про туберкульоз жінка дізналась, коли їй було неповних двадцять шість років. Довгий час її лікували від бронхіту. Про те, що діагноз встановили неправильно, запідозрили її рідні, коли побачили, як жінка буквально гасне на очах.
Я отак лежачи взагалі не могла спати, я сидячи отак спала. У мене наскільки отут давило, у мене такий був кашель, наскільки була виснажена, що я не їла нічого. Я важила тоді сорок три кілограми.
Про складну форму туберкульозу і дірку в легенях Дана дізналась після рентгену. За її лікування, розказує, боялися братися чи не всі лікарі. Здавалось, що зі смертельною недугою вона зосталась зовсім сама.
Маму почала від себе гнати, бо думаю, де буду помирати при її, і побачити це не хочу. Я собі понакручувала.
Одного дня на третьому тижні лікування Дана почала кашляти кров'ю. Якби тоді не підтримка її лікарки Наталії Чурсіної, каже, зійшла б з розуму. Хоча, як виявилось згодом, це був лише початок її боротьби з туберкульозом.
Мені видалили п'ять ребер, частина от грудної клітини і пів легені.
Її перша боротьба з туберкульозом тривала сім місяців. Після виписки жінка почала жити звичним, уже здоровим життям. Поїхала на заробітки, згодом вийшла заміж і чекала дитину. На четвертому місяці вагітності туберкульоз повернувся.
І це вже був набагато гірший туберкульоз.
Із лікаркою Дани Наталією Чурсіною зустрічаємось у центрі Луцька. Вона саме готується розказувати лучанам про туберкульоз. Історію пацієнтки Дани Стоянович нині переповідає з усмішкою, хоча її боротьба з цією недугою, зізнається, була непроста, особливо під час вагітності жінки.
Питання в тому, як підібрати, коли ліки ці приймати, з чим їх приймати, в якій пору дня, після їжі, до їжі, під час їжі, які дати супутні препарати. Більше того, частина препаратів не показана вагітним жінкам, ну і так далі.
Лікарка, розказує Дана, не побоялась взяти на себе відповідальність за двох людей – за неї та ще ненародженого маляти. Завдяки правильно підібраному лікуванню у червні двадцять третього Дана народила первістка.
Дякувати Богу, здоровий, мій родився здоровий, дуже крепкий хлопчик.
Ім'я, ім'я нам дала Наталя Чурсіна, назвала Захарчик.
Ми з нею ще тоді домовилися, що вона мусить народити дитину, хоча вона слабо в це вірила. Але я сказала, ну, звичайно, я ж мушу вибрати ім'я. Ну, це, звісно, було сказано в шутку десь, але по факту так сталося. Мені на вибір дали декілька імен, і я вибрала.
Лікарку Дана вважає своїм та синовим янголом-охоронцем. Постійно навідується і практично щодня говорить із нею по телефону.
Нікому не довіряю, крім її. Це чесно, це і на сьогоднішній день так. Я без її навіть не знеболю себе <laughs> голову і то.
Наталія Чурсіна каже, якби ще тоді, в дві тисячі вісімнадцятому, жінці правильно поставили діагноз, складної операції рецидиву можна було уникнути.
Однак, слава Богу, в нас все закінчилося гарно. І е, однозначно хочу закликати всіх е, звертати увагу на своє здоров'я, не боятися, це все лікується, лікується зараз, підходи до лікування змінилися. Більшість пацієнтів, які отримують лікування, вони його отримують амбулаторно. Тобто це немає потреби лягати в стаціонар.
Для кожного обстеження на туберкульоз, як і лікування, безкоштовне. Боротьба з цією недугою триває від шести до вісімнадцяти місяців. За словами медиків, на Волині рівень захворюваності на сорок відсотків вищий, ніж в середньому по Україні. Дедалі частіше почали хворіти діти. Причина і в активному обстеженні. Проте у медиків нині є всі технічні можливості і знання, щоб будь-яка форма туберкульозу була виліковна. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.